Тисяча днів, які змінили хід історії України та світу. Тисяча днів болю та втрат, єдності та незламності. Напередодні тисячного дня повномасштабної війни та Дня Гідності і Свободи в Ірпені вшанували пам'ять загиблих героїв. Люди зібралися на алеї полеглих захисників міста – рідні, друзі та небайдужі містяни. Серед них пані Світлана, яка втратила коханого чоловіка в березні цього року.
Ми дуже довго його шукали, не знали, звістки не було, зв'язку з ним не було. Ну, ось, на жаль, він загинув на Харківщині. Я сьогодні була вражена, побачивши діток такого досить маленького віку, не школярів, а діток дитячого садочка. Це правильно. Я дуже вдячна вихователям, дуже вдячна організаторам.
Пам'ятний захід організували відділ культури Ірпінської міськради, добровольче формування територіальної громади та Ірпінський дитсадок «Червона калина».
Щоб показати нашим дітям, що відбувалося в нашій країні, яка була війна. Ну, вона, звичайно, ще досі триває, але ми віримо в нашу перемогу. Ну, надіємося, у нас є наші хлопці, які нас захищають, ми їх підтримуємо.
Пам'ять про загиблих оборонців вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів до портретів захисників на центральній площі Ірпеня.